Сторінка 182. Джим не міг відірвати очей від маленької принцеси. Гляне на неї, і аж серце тремтить. Так вона йому сподобалася, що жодного разу в житті в нього не було такого, щоб хто-небудь йому так подобався. Звісно, про Лукаса тут не йдеться. Та й взагалі, він геть інша річ. Лукаса і красенем назвати було важко, а Ліши справжня красуня. Така мила і така ніжна, тендітна, що Джиму відразу ж захотілося взяти її під свій захист. Від страху не залишилося й сліду. Джим твердо вирішив за всяку ціну звільнити Ліши. Поблискуючи окулярами, дракониха проймала дітей мстивим оком і волала своїм верескливим противним голосом. То ви так не хочете мені відповідати? Ну, начувайтеся, дочекаєтеся ви в мене. Бурлак знову затанцював на худій шиї і раптом чудовисько як заверещить: «Скільки буде 7 на 8? Ти відповідай!» З місця відразу підхопився маленький індіанець, на якого дракониха вказала палицею. Геть малий, він мав років 4-5, не більше, але хлопчина вже носив національний індійський убір з пір'я. Цілих три пера біліли на його чорній голівці. Мабуть, малий був сином вождя якого-небудь племені. Він розгублено дивився на пані Кутняк і, затинаючись, бурмотів. 7 на 8 буде 7 на 8 це... Буде, буде, це, завів своєї. Перебила його дракониха. Ану хутко кажи. 7 на 8 буде 20, стрілив маленький індіанець. Що? Засичала дракониха із глузуванням в голосі. Чи добре я почула? У тебе виходить 20? Ой, ні, тобто я хотів сказати, буде 15. Геть уже заплутався малий. Досить! Закричала дракониха, блискаючи оком на учня. Отже, не знаєш, ти найтупіший бевсь і найбільше ледащо з-поміж усіх дітей на світі, а за дурість і лінь слід карати. І з цими словами дракониха підвелася і рушила до хлопчика. Вона наказала йому лягти на лаву і з неприхованою насолодою відшмагала його. Закінчивши екзекуцію, задоволена дракониха із сопінням знову повернулася на кафедру. Очі маленького індіанця були повні сліз, але він не плакав, адже індіанці, як відомо, дуже мужній народ. Джим просто побілів от люті, наскільки це, звісно, було можливо при його чорній шкірі. Яка підлість, процідив він крізь зуби. Лукас тільки кинув у відповідь. Він не міг говорити і мовчки стояв, міцно стуливши кулаки. Дракониха обвела поглядом клас і знову засичала. Скільки буде 7 на 8? Ліши! Джимові так і тьохнуло серце.
Не можна допустити, щоб дракониха відшмагала Ліши. А питання ж таке складне. Вона ні за що на нього не відповість. Треба щось робити. Але Джим забув, що Ліши все ж мандалійська дівчинка, а діти в Китаї вже з 4 років задачки лускають, як горішки. Принцеса підвелася. 7 на 8 буде 56, відповіла вона ніжним голосом, що нагадував щебет малюсінької пташки. Фу! Злобливо фиркнула дракониха. Дівчинка не помилилася. А скільки буде 13 мінус 6? 13 мінус 6 буде 7, голосно відповіла Ліши. Гляньте но на неї, задихаючись от люті, зарепетувала дракониха. Ти що, гадаєш, ніби найрозумніша? Противне, нахабне дівчисько. Корчить тут із себе казна що. Ну постривай, зараз я тобі покажу. Ану ж бо, розказуй мені таблицю множення на 7 і швидше. 7 на 1 – 7, спокійно почала Ліши, виспівуючи, мов соловей. 7 на 2 – 14, 7 на 3 – 21. І так вона відторохкотіла всю таблицю до кінця, жодного разу не збившись. Джим вухам своїм не вірив. Хто б міг подумати, що така противна річ, як таблиця множення, може звучати так красиво. Дракониха теж слухала з увагою. Надто вже їй хотілося піймати якусь-небудь помилку. При цьому вона нервово постукувала своєю палицею. Цієї миті Лукас тихенько покликав Джима. Джиме, що, ти не боїшся? Та ні. Ну, то добре. Слухай мене, я знаю, що ми повинні робити. Ми дамо дракониці останній шанс самохідь відпустити всіх дітей. Якщо ж вона не погодиться, то доведеться застосовувати силу. Хоча я терпіти не можу насильства. І як нам діяти? Запитав Джим. Підеш у клас і спробуєш із нею домовитися. Що сказати? Вирішиш на місці. Я тобі довіряю. Але головне, ні слова про мене і про Ему. Ми чекатимемо за дверима. І якщо знадобиться, допоможемо. Зрозумів? Зрозумів, рішуче відповів Джим. Ну, дуй, тихенько сказав Лукас і заквапився до паротяжихи, намагаючись якнайменше шуміти. Тим часом Ліши встигла дійти до кінця таблиці множення. Вона жодного разу не збилася, але саме це розлютило дракониху. Вона підскочила до Ліши, тицнула її лапою в груди і заверещала. Бач, чого вигадала, бридке дівчисько, жодної помилки. Це спеціально, щоб мене позлити, задавака, ствані крака. Нахаба, що? Як? Відповідай, коли тебе питають. Принцеса мовчала. А що вона могла на це сказати? А скільки буде до 3 додати 4? Насмішкувато запитала дракониха. 7, відказала Ліши. Дракониха люто зиркнула.
А коли я тобі скажу, що 8? Все одно 7, мовила мала принцеса. Коли я скажу тобі 8, значить 8, прошепотіла дракониха. Зрозуміло? Ні, 7, прошепотіла Ліши. Що? Засичала дракониха. Як ти смієш мені суперечити? Сама знаю, що 7, а тобі слід слухатися. Постривай-но, ти зарозуміла і миролюбна, а за пиху і марнославство слід карати. Дракониха саме збиралася відшмагати принцесу, як раптом пролунав чийсь дзвінкий, сердитий голос. Хвилиночку, крау кутняк! Дракониха здивовано обернулася і побачила маленького чорношкірого хлопчика, що стояв на порозі і безстрашно дивився на неї своїми блискучими очима. Не смійте чіпати Ліши, твердим голосом сказав Джим. Ти чорний смердючий хробаку, пророхкала дракониха, геть ошелешена несподіваною появою Джима. Звідки ти взагалі узявся і хто ти такий? Я Джим Гудзик, спокійно відповів Джим. Я прибув з Недогадії, щоб звільнити принцесу Ліши і інших дітей теж. По рядах пробіг піднесений шепіт. Усі дивилися на Джима великими очима. Особливо сильне враження Джим справив на принцесу Ліши, якій дуже сподобалося, що маленький чорний хлопчик не побоявся виступити проти такого величезного чудовиська і розмовляв при цьому дуже спокійно і стримано. Обурена дракониха відразу як заверещить: «Тихо! Що це ви собі дозволяєте, хулігани невиховані?» Потім вона знову повернулася до Джима і запитала його таким єлейним голосом. Тебе що, чортова дюжина до мене послала, хлопче? Ні, відказав Джим. Мене ніхто не послав. Колючим поглядом дракониха вп'ялася в Джима. Недобрі вогники спалахували в її очах. Що це значить? Прошипіла дракониха. Ти що, сам до мене прийшов? Може, скажеш, я тобі дуже подобаюсь? Та ні, не надто, чесно зізнався Джим. Просто я хочу розкрити таємницю свого походження. І тут ви можете мені прислужитися. А чому саме я? Запитала дракониха, насторожившись. Бо на посилці, у якій я прибув у Недогадію, була написана адреса і одержувач, пані Кутняк або щось таке, а замість відправника стояла цифра 13. Ах, он воно що! Видихнула дракониха, не приховуючи свого здивування І зловтішна посмішка заграла на її щетиністій фізіономії. Виходить, це ти і є радість моя. Давненько я тебе вже чекаю. У Джима мурашва по спині побігла, проте він опанував себе і чемно запитав: не могли б ви мені сказати, хто мої батьки? Не тривожся, золоце моє, тобі вже ні до чого знати, ти мій. Я теж спочатку думав, що я ваш, спокійно правив Джим далі. Але тепер твердо знаю, що не маю до вас жодного стосунку.